Інше будемо говорити з нашим гостем. З нами на зв'язку Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Анастасія. Добрий день. Слава Україні!
Героям слава! Ось цікаве таке повідомлення з приводу Мексики, що вони пропонують план негайного перемир'я в Україні. Ну і, зокрема, президент Мексики говорить, що ось це перемир'я, воно дасть початок прямим перемовинам лідерів України та Росії. Цікаво, чому саме Мексика, бо ми знаємо, і Туреччина неодноразово наполягала на перемир'ї, і інші країни, а от Мексика, чому вона також долучається до цього, аби зараз Росія та Україна сідали за стіл перемовин?
Ви праві, раніше шукали лаври миротворця в російсько-українській війні все-таки люди, які більше наближені до Європи. Ну, це і Еммануель Макрон до певної міри, і Олександр Лукашенко, і е, Карл Негаммер з Австрії. Але, ви знаєте, події останніх днів, вони суттєво змінюють ситуацію. Тобто, для того, щоб починати переговори, я думаю, що пану Обрадору варто відвідати Ізюм і потім зрозуміти, чи можливі подальші переговори, чи ні. І це, знаєте, такий тест на життєспроможність переговорної ініціативи. Після відвідин поховань понад чотириста людей він буде готовий щось пропонувати Російській Федерації чи ні? Якщо буде готовий, ну, чудово, поговоримо. Якщо ні, ну, тоді вибачте.
Але ж при тому він так само розкритикував санкції проти Росії і е, закликав не постачати Україні озброєння, бо це начебто і е, поширює цей конфлікт, як він називає. Але при тому, можливо, це якась іде вже співпраця Росії та Мексики, бо дуже цікаво, бо з такої країни ми ну, не очікували ось таких заяв з приводу перемир'я.
Спокуса для Кремля шукати е, хибні об'єкти, так звані, є такий політтехнологічний термін, який дозволяє відтягнути на себе увагу, вона є надзвичайно великою. Тому що, повторюсь, те, що ми бачимо в Ізюмі, це, е, ну, так би мовити, за всіма ознаками, це геноцид. Це приклад геноциду і приклад воєнного злочину. Тому о, одна з причин – це виступ мексиканського президента. Я не виключаю, що його підштовхують якісь його внутрішньополітичні причини. Чесно зізнаюся, що не шкодую, не, не слідкую за мексиканською політикою настільки, щоб розуміти, коли пройдуть там президентські вибори. Можливо, це, цей фактор теж спрацьовує.
Ну і, зокрема, ще до однієї інформації про те, що держсекретар США Ентоні Блінкен, він напередодні заявив, що президент Росії після переговорів із прем'єром, прем'єр-міністром Індії та лідером Китаю Сі Цзіньпінем перебуває начебто під тиском, щоб припинити конфлікт в Україні. За його словами, у Вашингтоні відчувають від Китаю та Індії таку ж стурбованість щодо наслідків російської агресії проти України, не лише з точки зору української нації, як і у решти світу. Ось очільник Держдепу США, він говорить, що начебто намагалися посилювати тиск на Росію, щоб вона припинила агресію. А чи могло це дійсно бути на ось цих перемовинах на саміті ШОС?
Якщо ми подивимось навіть на офіційні стенограми переговорів Путіна з Сі Цзіньпінем і з Морі, то ми побачимо, що він там, ну, скажімо, не в своїй тарілці, так м'яко кажучи. Це офіційні стенограми, які відповідним чином відредаговані і подають, звичайно, офіційну державну точку зору. Це що означає? Це не означає, що Китай чи Індія обіцяли використати проти Росії ядерну зброю. Вони, наприклад, на сьогоднішній момент є бенефіціарами російсько-української війни в тій частині, що вони можуть задешево купувати російську нафту і газ. І на це їх неодноразово, на цьому процесі їх неодноразово ловили. Але це з одного боку. А з іншого боку, є ситуація, за якої, відповідно, Китай не може через російсько-українську війну стати першою економікою світу. Ви розумієте, що у Сі Цзіньпіня наближається перезатвердження на черговий термін перебування на чолі Китаю, і йому потрібні, ну, скажімо так, політичні успіхи, які продемонструють вплив Китаю в, на світову політику. Це не означає, що Китай готовий, ну, зразу, вибачте мені такий жаргонізм, злити Росію. Ні. Він швидше готовий грати за своїми власними правилами, які не повністю відповідають інтересам Заходу, абсолютно не відповідають навіть місцями, але і активно підтримувати Росію, ну там якісь е, постачати там озброєння чи щось подібне, ну тобто порушувати санкційний режим не готовий. Це Іран може собі зараз дозволити. Я не виключаю, наприклад, що поставка іранських безпілотників до Росії – це елемент значного політичного торгу про те, щоб повернутися до великої угоди Заходу з Іраном, і, відповідно, тут Іран пішов певний ва-банк для того, щоб продемонструвати власний вплив і власні можливості. Але Коли дві країни з населенням понад мільярд людей відчувають логістичні проблеми через неможливість вивезти українське зерно, а Путін нарікає на неможливість вивозити російське зерно, тому що його не хочуть страхувати, не хочуть фрахтувати судна для того, щоб його доправляти. Тобто, насправді, питання е, зернового дефіциту, воно на сьогоднішній момент не вирішено. І для лідерів е, країн-велетнів, ну, у всякому разі, за кількістю населення, це дуже суттєва проблема. І вони будуть намагатися її вирішувати, в тому числі і за рахунок Росії.
Пане Євгене, ви згадали про те, що очільника Китаю, ну, він готується до переобрання, а зокрема для нього вигідна яка позиція, щоб дійсно зараз Україна та Росія сідали за стіл перемовин, чи, до прикладу, навіть поразка Росії, чи, наприклад, якщо навпаки там Росія виграє, бо начебто говорять, що всі боїться того у разі програшу Путіна, що прийдуть до влади прихильники Заходу.
Я думаю, що Китай все-таки зацікавлений у дезінтеграції Російської Федерації. Знаєте, коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році готувала, йшла мова про розпад Радянського Союзу, то цьому найбільше опиралися Сполучені Штати. Вони боялися розповзання ядерної зброї. На сьогоднішній момент з усього пострадянського простору ядерна зброя залишилась лише в Росії, але знову так само Захід боїться її розповзання. Китай, ну, він знімає свої вершки, свої пінки, в тому сенсі, що забирає там, я ж сказав, енергоресурси, він, очевидно, там більш інтенсивно проникає на російський далекий схід, але, ну, якоїсь лінійної точки, що лінійного підходу, що от Росія має програти чи Росія має померти, я думаю, в Китаї немає. Тому що все-таки е, Китаю більш об'єктивно вигідне існування слабкої Росії як е, геополітичного молодшого партнера, ніж її дезінтеграція. Тому що в цій дезінтеграції е, Китай, ну, я думаю, поки що не повністю уявляє і відзначає свій власний інтерес.
Зокрема, через це ми і не чуємо позиції Китаю щодо війни в Україні.
Ви знаєте, Китай взагалі е, в цьому сенсі займає дивну позицію, адже минулого року він був головним економічним партнером України. І оце мовчання, воно дивне. Не менш дивним є те, що українського посла вже півтора роки немає в Китаї. І я, наприклад, не зовсім собі уявляю, в принципі, усвідомлюючи, що там є своя усталена позиція, як можна на неї впливати, не маючи посла. Ну, просто це м- Знаєте, це як сподіватися людині прийти на чемпіонат східних єдиноборств з вулиці і зразу піднятися на п'єдестал пошани. Це насправді практично нереально. Тобто з Китаєм, ну, не те, що треба грати виключно за його правилами. Ні. Але, наприклад, Україна в контексті саміту ШОС, який от закінчився, могла б більш інтенсивно взаємодіяти з центральноазійськими країнами, колишніми радянськими, з тим самим Казахстаном, у якого теж багато проблем, з якими теж треба обмінюватися інформацією, щонайменше. З іншими республіками Центральної Азії, де китайський вплив потужний.
І зараз ще також хочеться згадати про розпад Росії. Ви, зокрема, говорили. У США та Британії зараз активно про це говорять і лунають заклики готуватись до розпаду Росії. Росії. А якою має бути підготовка? Адже знаємо, що Захід, він особливо не був готовим до розпаду Радянського Союзу. І ось, зважаючи на ось цей досвід.
Я думаю, що підготовка має бути асиметричною і нелінійною. Не, не варто скидати з шальок терезів той факт, що в Росії на сьогоднішній момент є потужна пропаганда. Але війна, війна з Україною, яка забрала вже десятки тисяч життів російських громадян і десятки тисяч зробила каліками, це е, такий виклик, в тому числі і для російського суспільства. Насамперед, ну от я знаю, що е, проходять достатньо регулярно, і наступного тижня в Гданськ, в Гданську зберуться представники вільних народів Росії, тобто ті представники народів Росії, які мешкають на території Російської Федерації, але виступають за її розпад. Для того, щоб цей розпад був, ми маємо собі усвідомити одну просту річ. Зараз інформаційна картина е, Росії нагадує тефлонову пательню. Ви знаєте, в чому особливість пательні, такої, вкритої тефлоновим шаром? Що коли цей шар суцільний, то до нього нічого не пристає і, відповідно, нічого не димиться, не пригорає. Але якщо там буде подряпина велика чи низка маленьких подряпинок, якість тефлону зразу, ну, падає просто надзвичайно швидко. Тобто нам треба шукати можливості поступового впливу. Нам треба підтримувати тих людей, які виступають за дезінтеграцію Росії дієво. Нам треба шукати можливості доносити інформацію про національні, ну, так звані національні околиці, тобто про Башкортостан, про Ічкерію, про е, Татарстан, про Інгрію і Карелію, про інші регіони. Тобто, ну, в Росії під дев'ять десятків регіонів і суб'єктів федерації. З ними всіми треба боротися. Тобто, якщо нам Росія закидає якісь речі, то ми абсолютно спокійно маємо на міжнародному рівні, ну, скажімо, на рівні О Б С Є, ставити питання, а російська конституція передбачає право нації на самовизначення? Якщо ні, то, ну, виникає питання, чому і про що, і на якій підставі Росія нам може щось радити. Ми маємо розуміти, що ті е, так звані м, там добровольчі батальйони чи самомобілізаційні підрозділи, які зараз створюються в різних суб'єктах Російської Федерації, це тільки елемент, е, ну, я б сказав, який можна розвернути проти самої Росії. Але над цим треба постійно працювати. Тобто це має бути дієвий процес. Нам, на жаль, в Україні бракує досвіду вивчення всіх без виключення сусідів, і Росія не є виключенням. І, відповідно, треба вже зараз взаємодіяти, наприклад, з нашими сусідами по Балто-Чорноморському регіону, для того, щоб протиставляти наративу русского міра е, те, що е, наш наратив Балто-Чорноморський чи наратив е, Міжмор'я, якщо хочете, для того, щоб люди, які живуть на території Російської Федерації, вони розуміли, що жити не в імперії – це не страшно, це не боляче. І з цим абсолютно спокійно можна дати собі раду і дати собі більше можливостей.
Ну, але ж, на жаль, люди цього ще поки не розуміють, але сподіваємося, що, може, що прийде це, ем, ну, що вони зрозуміють це з часом. Пане Євгене, хочеться ще торкнутися теми про Ізюм, який ви згадували, про ті тіла, які там виявили. Після деокупації Ізюма на Херка-, на Харківщині президент України Володимир Зеленський показав фото, що у місті виявили масові поховання. Зараз проводиться ексгумація тіл. Водночас Міністерство реінтеграції заявили, що кількість загиблих в Ізюмі може перевищувати число жертв у Бучі. Світові лідери не лишились осторонь і вже реагують на братські могили, на які перетворилися цілі міста. Зокрема, державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що повідомлення про масове поховання в Ізюмі мають пожвавити підтримку України для звільнення її земель. Давайте послухаємо.
We've seen now the reports of this, uh, this mass grave, and of course, this is part, um, horrifically, of a continuum, an ongoing story.
Ми бачимо зараз повідомлення про цю масову могилу, і, звичайно, це жахлива частина континууму триваючої історії. Кожного разу, коли ми розуміємо, що російська хвиля відступає з окупованих частин України, ми бачимо, що лишається.
Whenever we see the, the Russian tide recede from the parts of Ukraine that it's uh, occupied, uh, we see what's left in its wake.
І останній прояв – чотириста сорок масових поховань в Ізюмі – є нагадуванням про це.
And this latest uh, discovery of apparently four hundred forty mass graves um, in Izium is a reminder of that.
У багатьох випадках це буде рівнозначно військовим злочином, і я вважаю, що така система для розгляду цього питання відповідна, необхідна відповідальність.
Um,
Всі ці країни, зокрема Європейського Союзу і е, Сполучені Штати, вони не зрозуміють на пов-, повністю е, ту біль, яку відчувають українці, але при тому ось ці заяви, як Ентоні Блінкена, вони е, говорять про те, що вони навпаки ну, розуміють і намагаються нам посилювати підтримку. Але чи буде ця підтримка дійсно глобальною? Чи, можливо, це вони зараз висловлюють свої співчуття, а по факту ми будемо отримувати озброєння не дуже швидко і не в таких кількостях, яких би нам хотілося?
Перш ніж нарікати на кількість і швидкість отримання озброєння, треба зрозуміти, що станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року Україна не мала жодних зобов'язуючих договорів щодо постачання Україні зброї з жодною країною світу. Тобто те, що роблять наші партнери, це їхня добра воля. І те, що отримують українські військові, отримують Збройні Сили України, це е, вагомий, е, вагома допомога наших партнерів. Стосовно того, як має реагувати світ на те, що в Ізюмі знайдено поховання сотень громадян України, це має бути дієві зусилля з формування міжнародного трибуналу, який дасть оцінку тим злочинам, які вчинила Російська Федерація на території України, починаючи, я думаю, з дві тисячі чотирнадцятого року щонайменше. Це має бути достатньо чітка позиція, зрозуміла, і ці зусилля, вони робляться, наскільки мені відомо, ще з літа дві тисячі двадцять другого року українською стороною. Зараз, ну так, даруйте, цинічно працює е, ця система, світ отримав ще один імпульс для того, щоб це зробити. І треба розуміти, що чим швидше світ, цивілізований світ, подолає страх перед Росією як ядерною державою, тим швидше буде створено цей трибунал, і тим швидше буде відновлено, ну, щонайменше, віру людей в справедливість. Це абсолютно чіткий та однозначний момент. Без нього говорити про, без, без цього трибуналу, говорити про реальне, ну, відновлення і справедливості, і можливості бути, ну, я б сказав, В жити в адекватному світі буде надзвичайно складно, тому що ми бачимо, що в центрі Європи людей вбивають навіть не за національною ознакою. Їх вбивають тому, що росіяни вважають, що громадяни українці, громадяни України слишком хорошо живуть. Це дослівна практично цитата. І якщо це не воєнні злочини, якщо це не геноцид, то мені складно підібрати якісь інші формулювання.
Ось ці кадри, ось це те, що виявляють, звісно, на всіх звільнених територіях. Ми розуміємо, що ось такі катівні і тіла, вони будуть по всій Україні, ну, по всім тим територіям, які зараз захоплені. А як, як має реагувати, зокрема, і Сполучені Штати у контексті, чи визнавати Росію державою-спонсором тероризму? Адже ми їхню позицію почули, але навіть ось після ось цих кадрів, чи не можуть вони змінювати свою позицію?
Ну, в даному випадку мова йде не про тероризм, в даному випадку мова йде про людиноненависницьку державну ідеологію. Це дещо інші речі. Я вважаю, що ми не маємо зациклюватись на відмові чи на згоді Росії визнавати, даруйте, Сполучені Штати визнавати Росію державою спонсором тероризму. Ми маємо працювати з різними нашими партнерами. До того, як Сполучені Штати не обміняють е, своїх громадян Уілана і Грайнер на російських громадян, які перебувають в американських тюрмах, а американські громадяни в російських, нам не варто розраховувати на те, що буде визнання Росії державою спонсором тероризму. Але це не заважає представникам Сполучених Штатів працювати над створенням міжнародного трибуналу для того, щоб світ відповідно дав свої оцінки і спрацював в даному напрямку.
Зрозуміло, пане Євгене, спасибі вам за діалог і дякую, що ви знайшли час долучитися до ефіру Апостроф ТВ. Бажаю вам гарного дня. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Євген Магда, директор Інституту світової політики.